Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Нарешті до нас приїхав довгоочікуваний для багатьох автомобіль. Народний улюбленець. Дуже давно не було даних автомобілів у нас на каналі. Сьогодні у нас у продажу Renault Megane третього покоління 2012 року випуску, 7 місяць, в комплектації BOSE. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готов повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 217 тисяч. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою. Також пробіг можна перевірити за допомогою VIN-кода, який буде вказаний, як завжди, в описі під відео. Можете зробити запит на офіційний дилер Рено. Також є дуже на даний час багато платних сервісів, по яких можна перевірити історію автомобіля. CarVertical, Авторія, будь ласка, перевіряйте. Або безпосередньо на місці під час огляду транспортного засобу за допомогою комп'ютерної діагностики. Будь ласка, будь-які перевірки, без жодних проблем, до пробігу ніхто не лазив. Немає ніякого сенсу в цьому, це дуже гарний пробіг. Автомобілю майже 12 років, тому це надзвичайно гарний пробіг. Автомобіль повністю обслужений. На 148 тисячах замінений комплект ГРМ, ремні, ролики, помпа, тобто повністю зроблена дистриб'юція. Автомобіль має майже нові гальмівні диски з гальмівними колодками, мінімальний знос. На даний момент автомобіль не потребує жодних вкладень. Брати і просто кататися. Автомобіль знаходиться на дуже гарних оригінальних 17 легкосплавних дисках. Попереду на автомобілі встановлена практично нова гума, 53-й тиждень 2022 року. Протектор десь залишок десь 80-90%. Позаду гума трішки більш стерта, десь відсотків 70, але теж в дуже гарному стані. Автомобіль має надзвичайно гарний колір. Black Star – це чорний металік. Вживу виглядає дуже гарно. Він як наче чорний лак. Не знаю, чи камера передасть, але це дуже гарний, насичений чорний колір. Дуже солідно виглядає. Не знаю, чи камера зможе передати, але повірте мені, це надзвичайно гарний колір. По кузову автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Жоден елемент не відкручувався, жоден елемент не підфарбовувався. Всі вікна в автомобілі рідні, включаючи з лобовим. Автомобіль має заводське тонування, термальні вікна. Зараз швиденько пробіжимося прибором, щоб підтвердити мої слова, що автомобіль дійсно в рідній фарбі.
Так як я і казав на початку відео, на даний момент Меган – це майже єдиноріг, саме третій Меган, тому що зараз знайти третього Мегана в Європі, зокрема в Нідерландах, в гарному стані, з гарним пробігом і за адекватні кошти практично неможливо. Дуже мало їх залишилося живих, а якщо вони і зустрічаються, то ціна там така, що тут просто ніхто не захоче його купувати. Тим паче, що ціни на автомобілі продовжують дорожчати в Європі, також продовжує дорожчати мито, на спад нічого не йде, тому ніяких перспектив на те, що найближчим часом автомобілі якось будуть падати в ціні, немає і чекати на це не потрібно. А даний автомобіль – це дійсно ікона, це народний улюбленець, лідер по продажу в своєму класі. І це, в принципі, немає нічого дивного, тому що за свої кошти даний автомобіль пропонує надзвичайну надійність, гарні агрегати, дуже гарну комплектацію. І на даний момент аналогів на ринку нема по співвідношенню ціна якості. Автомобіль має дуже надійний двигун, це К9К, який всі чудово знають, 81 кВт, 110 кінських сил в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. Надзвичайно надійні агрегати, що двигун, що коробка. Будь ласка, заливайте гарне пальне, гарну оливу, і з цим автомобілем у вас не буде абсолютно жодних проблем. Це дуже комфортний автомобіль, дуже вмісткий. Він має гарну шумоізоляцію, як для свого класу. Не забуваємо про крапочку, щоб не було непорозумінь. Тобто для сім'ї це надзвичайно гарний автомобіль, тим паче, що у нього є дуже велика перевага, це його витрата пального. Я вже неодноразово наголошував у своїх відео, що це надзвичайно економний автомобіль. По трасі даний автомобіль, якщо рухатися зі швидкістю 100-110 км, буде споживати 4,2-4,3 літри на 100 км. Це вже неодноразово перевірено. Він-код, будь ласка, для будь-яких перевірок.
Тому, повірте, я знаю, про що кажу. Це надзвичайно економний автомобіль. По місту даний автомобіль буде споживати приблизно 5,5-6,5 літрів, в залежності від стилю їзди. На даний момент автомобілі розхід показує 5,7 літрів. Цей автомобіль пересувається наразі, якщо і виїжджає з гаража, то виключно по місту. Тобто для такого автомобіля, для автомобіля такого розміру, я вважаю, це дуже гарний показник. Останній проєм у нас, як я і казав, автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Ось так. Автомобіль не має жодних серйозних вмятин, подряпин, притертостей, потертостей. Зараз обійду, покажу. Виглядає насправді дуже гарно на свої роки. Автомобіль не полірувався. Одразу хочу відповісти на одне із <laughs> найрозповсюдніших питань. Чому на задній кришці немає надпису «Меган»? Справа в тому, що десь відсотків, мабуть, 50-60 автомобілів, які приїжджають з-за кордону, в тому числі і з Нідерландів, не мають позаду шильдиків і розпізнавальних знаків. Чому це так? Справа в тому, що оці всі надписи DCI, Меган – це все опція, як і будь-яка інша. Тому людина, коли замовляла даний автомобіль або будь-який інший автомобіль, який не має позаду розпізнавальних знаків, в офіційного дилера, тобто перший власник, просто відмовився від цієї опції. Відмовляються від них по різним причинам. Комусь просто не нравиться, що позаду є ці надписи, хтось не бажає витрачати зайві кошти на це. Тому приблизно половина автомобілів з Нідерландів приїжджає без шильдиків позаду на задній кришці багажника, і це ні в якому разі не означає, що з цією кришкою щось робили, ремонтували, фарбували, знімали, рихтували, чи автомобіль потрапляв в ДТП. Ні. Це просто людина не захотіла ставити собі всі ці шильдики. Все. І це трапляється доволі часто. По комплектації, так як я вже казав, це комплектація BOSE. Причому це одна із найтоповіших версій комплектації BOSE. Є декілька варіацій. Це дуже рідкісна версія. Чому? Тому що вона має адаптивні ксенонові фари на лінзах. Це надзвичайно дорога опція, дуже рідкісна, з омивачами. Світло просто неймовірне, фари адаптивні, повертаються вліво-вправо, вверх-вниз. Надзвичайно дорога опція. Даний автомобіль знайти з такими фарами дуже важко. Також автомобіль має передні парктроніки, складання дзеркал. Також автомобіль має панорамний дах, який має 4 положення і функцію відкривання. В автомобілі встановлений безключовий доступ.
Також автомобіль має задні парктроніки. Тут у нас, як завжди, 4 склопідйомника, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Автомобіль має топову акустику BOSE. Тут 8 динаміків, підсилювач і сабвуфер, який встановлений ось там в ногах у переднього пасажира. Музика просто неймовірна для справжніх меломанів. Грає дуже гарно. Коректора фар у нас нема, тому що фари адаптивні. Також автомобіль має датчик світла. Всі рычажки чистенькі, не затерті, всі надписи, все на місці. Датчик дощу, мультикермо. Також автомобіль має двозонний клімат-контроль. Це у нас блок навігації. Автомобіль має камеру заднього огляду, яка повертається за поворотом керма. Також автомобіль має електроручник. Автомобіль має круїз-контроль. Ось так він знаходиться. Обмежувач швидкості. Ось так у нас виглядає панорама з середини. Для сімей, у кого є діти, це дуже гарна опція, тому що вони надзвичайно полюбляють сидіти позаду і дивитися вгору. А також у автомобіля є шторка і попереду, і позаду, які можна скласти, щоб вам не заважало сонце в сонячну погоду. Тобто автомобіль в максимальній комплектації з дуже багатьма корисними опціями. По салону автомобіль в збереженому стані, дуже охайний, за автомобілем доглядали. Автомобіль не побитий, не понищений, ущільнювачі всі цілі, стан водійського сидіння, нічого не подерто, не понищено, стан керма, будь ласка, підлокітника, стан центральної консолі, нічого не затерте, не подерте, в надзвичайно гарному стані салон. Так само тут. Тут у нас нічого не побито від ременів, не понищено, всі ціле, всі ущільнювачі цілі. Задній диванчик в дуже охайному стані. Автомобіль має комплект ковриків, також два ключі. Так виглядає оглядове скло. Так як я і казав, автомобіль має дуже велике багажне відділення. Шторка автомобіля складається. Ось так. Тут у нас компресор, герметик і знак аварійної зупинки. Тобто повний комплект, який має бути. Тут у нас все чистеньке, не побите, не понищено. Так само у нас з цієї сторони.
Охайний автомобіль, збережений, за автомобілем доглядали, ніхто ногами тут не бігав, нічого не шкрябав і тому подібне. Так само тут. Звичайно, збережений автомобіль. По центральній консолі жодних подряпин, навіть на бардачку, де зазвичай все подерте, тут нічого нема взагалі. Стан сидінь просто бездоганний. Ось так автомобіль виглядає. Будь ласка, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, питайте, приїжджайте, оглядайте і купуйте чудовий автомобіль з чесним пробігом в гарному стані. У кого будуть ще будь-які інші питання, будь ласка, телефонуйте. Відповімо на всі ваші запитання без жодних проблем. Також в описі під відео буде вказана наша група у Viber, також посилання на телеграм-канал, де з'являються всі актуальні нові надходження, які є в Україні вже, і вони вже на місці, або ті, які будуть скоро доставлені в Україну. Тому підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі нових надходжень. Телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, кого що зацікавить. Дякую всім за увагу. Гарного дня, мирного неба. Перемога 100% буде за нами. Дуже, дуже, дуже скоро. Всім гарного дня, до побачення.